Вічність. Так, я в інерції ще тут, тому з тобою ще я в тілі. Зміг осягнути свою суть, і на землі я ще при ділі. Так, то я сам захтів у гру, що зветься на землі життям. Я знаю, той, ким є, не вмру, тому життю всміхаюсь я. Так, я ще маю бути тут, доки твоя ще тут свідомість, шляхи всіх різно тут ідуть, та всі ведуть у невагомість. Так, я впізнав уже цей стан, в якому справжня моя благість просочувався поміж ран і проявився так у радість. Так, вже розвіявся туман, душа пройшла крізь морок марень, сансари колеса дурман набрид, і вітер звіяв хмари. Так, вітер нового життя вдихнув у мене цю свідомість, навік ти в мені й в тобі я, спокон цей стан мені знайомий. Так, сила вічного життя у точці й миті всеєднання, прекрасне явлення Творця, блаженства і щастя процвітання. Ні, ще не в цю єдину мить мені це тіло відслужило. Так, вічно це життя летить, тому ця мить – це твоя сила.